Ну а тут уже реально лісочок такий.
Що? Дай мені вишню цю фотку.
Ага. Вийшли на прогулянку з собаками. Річі знайшов подружку якусь. І так от гуляємо на нашій секретній локації в Варшаві біля дому. Ти чия собака? Собака, ти чия? Річі, а ти чий? Пес. Виходь. Тут є такий лісок заброшений, а там навіть є вода. Ну, річка, не річка, озеро, не озеро, просто канала. Зараз покажу, що там. Але там навіть лебеді е, плавають, качки.
Що? Дай мені вишню цю фотку.
Ага. Тримай.
Merci beaucoup.
Сама добра вишня це е, зірвана з дерева. Дивіться, скільки, скільки вишень. Прямо як в Україні. І всі добрі.
М.
Всі добрі, смачні, так? Да? Річі, ти як? Хочеш вишню?
М.
Ну а тут уже реально лісочок такий. Зараз покажу. Тут трошки є того лісу різного заброшеного. Не знаю, колись може дачі якісь були, або що навіть є е, такі е, ці для забора бетонні труби торчать. Там он якісь уже приміщення є. Ну і так от там стіни кирпичні. Річі, йдеш спасати мене, да? Ну, такий лісочок походить. Цікаво. Люблю такі пригоди, е, але не дуже. Вон ще один коріш, корі... Чи хто ти? Як тебе звати? А це ось міні-озеро. Поросло рязкою, але не мішає це плавати всяким цим лебедям. Ти куди? Льов, братани. Е, качки, лебеді плавають, риба вроді є, не пробував. Ну таке ось заброшене. Рибу, звісно, тут не можна ловити. Собака. Собака.